Всім привіт! З вами канал Yarik Mazur, і сьогодні у відео вирощування буряка раннього розсадою, як і в теплиці, так і під плівку відкритий ґрунт. Підписуємося на канал, ставимо лайки, а також в коментарях ділимось своїм досвідом тих, хто вирощував ранній буряк. Насіння буряка у нас Воден і Зепо. Ранні сорти буряка нам сподобались. Сіяли ми насіння в касети сто шістдесят чотирнадцятого лютого. А рік перед цим я садив у двісті шістдесят касети, також буряк Зепо і Воден, і розсада також вийшла непогана, але я садив під плівку, не в теплицю. Під плівкою насіння я кидав у перших числах лютого. Вирощення буряка у відео на півдні України, то візьміть до уваги, з якої ви частини України і які у вас погодні умови для висадки розсади. Хоч, я думаю, різниці немає, в якій частині України садити, якщо у вас теплиця з опаленням. Тож насіння кинули ми, кота посадили, щоб охороняв від мишей, і вирощуємо нашу розсаду. Плюс-мінус сорок-сорок п'ять днів. Висадка нашого буряка була в кінці лютого, числа двадцять сьомого двадцять восьмого. І схема посадки нашого буряка була такою. Міжрядка між буряком було у нас двадцять сантиметрів, сорок сантиметрів ми оставили посередині стежку, щоб проходити було легше. І п'ятнадцять сантиметрів в рядку був буряк від буряка в шахматному порядку. Висаджувався він у нас в отоплену теплицю, і у нас було підігрів землі, тепла підлога у теплиці. Поставили дуги і накрили ще зверху плівкою. І теплиця в нас має двойну плівку. Час від часу теплиця відкривалась, так само і знімалась плівка в теплі дні, щоб провітрити нашу теплицю, вигнати лишню вологу. І так він у нас ріс два місяці. І другого травня у нас була перша виборка нашого буряка. Вибрали самий крупний буряк, ну а повністю вибрали ми його дванадцятого травня. То буряк у нас виріс за сімдесят-сімдесят п'ять днів від посадки розсади в теплицю. І одна теплиця осталась у нас трохи довше вибиралася, і деякі екземпляри у нас доходили до двох кілограмів. Бурячини такі великі виростали. І про вирощування нашого буряка під плівку і під агроволокно. Під плівку у нас схема посадки така сама, як в теплиці. А от під агроволокном ми садили тридцять сантиметрів капля від каплі і садили по одній стороні, тому що територія була велика, і ми робили таку просапку такою граскою спеціально. Гербіцид ми не використовували. Під агроволокном буряк від буряка був у нас десять сантиметрів.
Під плівку і агроволокно ми буряк кидали в касети двісті шістдесят п'ятого лютого. І двадцять п'ятого березня ми висаджували під плівку. А ось під агроволокно ми вже висаджували у десятого квітня. Наш буряк прижився добре, ріс без гербіциду, ми його просапали, то в нього великих стресів не було, приморозків не було великих. Була одна просапка і потім де-не-де деколи виривали велику траву. По підживленню по листю ходили ми двадцять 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 плантафолом. Так як у нас земля добре удобрена навозом, бо маємо коз, свиней. І перед посадкою ми калійної селітри дали у землю. Так, то перший буряк у нас з-під плівки ми здавали двадцятого травня. І основну масу з-під плівки ми здали в перших числах червня місяця. Буряка під агроволокно у нас було багато, і ми буряк почали з-під агроволокна возити з двадцятого червня і возили аж до десятого липня. Поки ціна була, ми возили її в бананках, це велика ціна поки була, а потім, коли пішла десь гривнів, ми здавали саме дешевше дванадцять гривнів, то ми здавали вже в мішках. То вирощування буряка нам дуже сподобалося, дає добрий тонаж, на ранньому буряку добра ціна. Ось такий досвід нашого вирощування буряка. Як ми його вирощували і як ми його здавали. Здавали дуже швидко забирали, бо ми привозили на ринок, його було небагато. Проблем з вирощуванням не було ніяких, нічим не хворів, як і в теплиці не захворів, так і в землі вже не хворів. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо, ділимося своїм досвідом, хто як вирощував буряк. Всім всього найкращого, дякую за перегляд.
Ціна зараз нормальна у нас, п'ятнадцять гривень в Копанях. Саме менше здавали ми по п'ятнадцять, по шістнадцять, по тридцять перше здавали, тридцять п'ять. То бурячок нам сподобався. На той рік будемо садити тільки розсадою і теплички. Садити не треба сильно густо, бо трохи посадив густовато і трохи довго йшла. Там, де густо, одна біля одної, ми, вона менша.